Координатор проєктів О Б С Є в Україні Вайдотас Верба передав голові Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергію Бочковському захисне спорядження для проведення рятувальниками операцій з гуманітарного розмінування. За словами очільника Д С Н С, українській стороні передали п'ятдесят бронежилетів четвертого класу, шістдесят захисних шоломів А третього класу і п'ять персональних портативних комп'ютерів у комплекті з програмним забезпеченням. Він зазначив, що надане спецспорядження допоможе підрозділам, які працюють на сході України, ефективніше і безпечніше здійснювати розмінування звільнених від бойовиків територій. Сергій Бочковський також повідомив, що з липня цього року піротехнічні служби Д С Н С розмінували більше тисячі шестисот гектарів території, обстежили дев'ятсот шістдесят шість об'єктів інфраструктури, знешкодили майже тридцять дві тисячі вибухонебезпечних предметів, у тому числі сімсот п'ятдесят чотири особливо небезпечних, які спеціально встановили і замаскували під різні предмети побуту.